Олександр Мельниченко – житель села Луки Станишівської громади, батько чотирьох синів. Середній син чоловіка загинув у березні дві тисячі двадцять другого року на фронті під час виконання бойового завдання. Старший наразі служить у лавах Збройних сил України. Олександр каже, що допомагає військовим на фронті, готуючи для них їжу. Варить каші і тушкованку та передає їх на передову.
Закладається сто двадцять грам м'яса. Ваги таруємо, бо рису необхідно дев'яносто грам, наприклад, гречаної крупи сто тридцять грам. Любу крупу перед тим, як в автоклав, її необхідно завчасно замочити. Гречка дві-три години, а рис я з вечора за, вчора за, замочив. Чергуємо гречка, рис, горох, крупа, там ячмінка чи пшенична крупа. Саме більше крупи є в наявності зараз у мене гречана. О, далі рисова, тому більш акцент ставиться на гречку, рис. Крупи нам надають люди, односельці, і так знайомі, і небайдужі. Співпраця з військовими вже в нас так творилася. Мішки круп вони мені надали, ну, звичайно, я вже готовий, ми вже їм відправляємо готову каші.
Крупу з м'ясом, овочами і спеціями Олександр солить, заливає кип'яченою водою і ставить банки варитися на чотири години. Чоловік показує банки з кашею, готові до відправки поштою військовослужбовцям.
Це ось виготовлено вже три партії, це три дні праці, сорок вісім баночок вже виготовлено. Це і рис, тут у нас і горохова каша, і гречнева каша. Каші поїдуть по напрямкам до наших козаків.
Олександр Мельниченко каже, що із дружиною фасують сало, випікають пиріжки та сушать овочі для борщів і супів. Допомагає чоловіку і мама Валентина Мельниченко.
Ми сушимо гарбузу військовим на кашу. Знімаємо, повертаємо її, дивимося. Якщо вона просохла, ми її знімаємо, вона тільки трошечки підсохла. По часу це буде до вечора, години сім-вісім.
Сушені овочі і фрукти Олександр передає волонтерам, які їх фасують. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.